Доця сьогодні до мене: мама, хочу товчену картоплю з котлетою. Та нема питань, ідемо готувати. 800 грам фаршу. Начистила вже картоплю, ставлю варити. Замочую в молоці булку і натираю 2-3 цибулини і обов'язково додаю часник. Фарш, перекручена булка, цибулька з часничком. Зі спецій у мене сьогодні сіль і перець. Все добре вимішую. Ну і, звичайно, я фарш завжди відбиваю. Виробляю котлетки. А також панірувати їх в сухарях теж виходить дуже класно. Обсмажую з двох сторін. Обсмажила швиденько котлетки, влила 50 мл води і ставлю в розігріту духовку 180 градусів на хвилин 10. Котлети мої готові. Які ж вони смачні! Запах на кухні просто неймовірний. Ну, це дуже смачно. Зараз покажу, які ж вони виходять соковиті, ніжні. Це неймовірно смачно. І домашня їжа – це завжди найсмачніше. Ось вони такі вже м'які просто, а соковиті які.